Танцює в повітрі, свистить біля ніг осколків і куль, нелюдська завірюха. І мій кулеметник говорить мені: пішли повоюємо трохи, Ілюха. І бачимо ми, як життя наші Бог цю мить підганяє під розмір окопу. А я заряджаюсь і думаю, ох, як хочеться снікерса і кока-колу, як хочеться тиші, без мін, без арти, як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відсуваються в тил, і пальці засмоктує холод гранати. Війна не прощає двозначність, брехню. Війна – це отрутний укус саламандри, і серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає, і говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма так міцно, неначе дитина матусю. І чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено, я повернуся.
Якось питала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу, навіть коли болить, та терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, підемо всім на зло, коли обоє рябоє, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою.
Ось чому я з тобою.